Хлопчикам до вподоби це. Понеділок, спека жарить, офіс прагло каву варить, всім робота та робота, а мені на пляж охота. Хлопець, що сидить навпроти, утекти зі мною не проти, бісики з очей пускаю, спокушаю. Хлопчикам до вподоби це хотіти, долати, ти не ховай своє лице, посміхайся так. Вже обід і припікає, його очі в них пірнаю. Все робота та робота, а нам в голові субота. Всі дивляться на нас, але прийшов наш час. Ми хочемо утекти туди, туди. Хлопчикам до вподоби це хотіти, долати, ти не ховай своє лице. Посміхайся, посміхайся так. Дякую.
Світланка, я тобі скажу, що ця пісня краще звучить на українській мові, ніж на російській.
Оля, а ви б заспівали українською мовою? Мені цікаво просто.
У мене трошки репертуар змінився вже зараз, і я співаю дещо трошки другі пісні зараз.
Я королева ночі, пе-пе.
І я сьогодні про своє щастя кричу зі сцени, а тоді також, як ти, лагідно, так сексуально мурликала. Тому мені сподобалось це мурликання, і я скажу тобі так.
Дякую.
В тебе непогані пісні, наскільки я чув твої пісні, і цю в тому числі. В тебе не вистачає сценічної харизми. Я не розумію, як далі працювати.
Я би хотіла, щоб ви мені дали шанс.
Я би тобі, може, і дав би шанс, але у мене є точка зору, яка непідкупна. Я тобі скажу ні. Я вважаю, що не потрібно тобі далі бути на X-Factor. Пиши пісні.
Дякую. Ви колись це саме сказали Монатіку.
До речі, ти права в цьому сенсі, я тебе підтримую. Є безліч шляхів на пісенний так званий Олімп. Трудись, пиши, переконай мене в тому, що я помилявся. Да? Діма Монатік, зібравши Олімпійський, показав, що ми з Серегою трошки протупили. Але ми тоді йому станом на тоді казали правду.
Ігор, мені здається, що не в тому річ. Слухайте, ми всі змінюємося. І якщо б ви тоді не сказали ні, можливо, і не було б ні стадіону, ні Монатіка.
Це точно.
Ну, це правда. І в мене
Боже, які...
Це точно.
таке було. І в мене було таке в житті. Це треба відчути, сказати ні, і послухати, і дійсно сказати потім ні, я зроблю це. Світа, не хочу вам казати ні, я скажу вам сьогодні так.
Я не понимаю, почему столько времени вам уделяют и рассказывают, опять же, как ребенку, какие-то очевидные вещи. Я не понимаю, зачем. Вот я вообще ничего не вижу. Это реально было просто плохо. И никаких стадионов не будет.
Клас. Дякую.
Нет, это правда.
Це не Ні, не слухай його.
Оля, Оле неудобно.
Ні, не слухай його. Ніколи немає стопу ні в кого. Ти не можеш так казати.
Мурлыканье. X-фактор не для мурлыканья. Вот и все. Публика сидит и скучает.
Ти сказав про стадіони, а якщо ти кажеш, що їй не місто в X-Factor, це нормально. Це твоя думка.
Я и сказал.
Але не можна людині сказати, що ніколи в неї не буде стадіона.
Можно сказать все, что угодно. Как человек воспринимает. Можно вывести человека, который придет и докажет. А, эта кепка сказала, что я не соберу, а я пошла и соберу. Но, к сожалению, чудо не свершится. В искусстве не может быть жалости. Это дурное чувство. Не нужно обманывать вас. Не нужно тратить время. Вот и все.
Тільки агресія, да?
Какая агрессия? Правда, это не агрессия. Это правда. Если бы я пришел к вам домой, бу-бу, не пой никогда, это агрессия. Я говорю вам нет.
Я вас прошу, візьміть і докажіть зворотнє.
Дякую, Оля. Дякую вам всім. До побачення.